Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Цього тижня очікується зустріч Дональда Трампа і прем'єр-міністра Канади Марка Карні. Так, обидва вже зробили дуже цікаві заявки стосовно цієї зустрічі. Обидва вже заявили свої заявки щодо очікувань від цієї зустрічі. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Я вибачаюсь, у мене таке сонце яскраве, так сліпить, що я аж не можу прямо дивитися у камеру, друзі. Тому вибачаюсь, так? Ну і, звісно, від цієї зустрічі буде залежати дуже багато чого, не тільки для Канади, не тільки для Сполучених Штатів Америки, а в тому числі і для України, і для всього іншого світу. І так, друзі, ця зустріч буде відбуватися зараз вже, ну, я так думаю, що з позиції сили з боку Канади, саме Канади, а не Сполученим Штатам Америки. І чому ця зустріч буде відбуватися саме в Сполучених Штатах Америки, в Білому домі, а не в Канаді? Це питання ми також з вами сьогодні підіймемо. Ну от чому так? От коли роблю відео, обов'язково треба проїхати якомусь спортивному драндулету і все це отак от, от ревіти і терзати це повітря, так, друзі? Але ми з вами на позитиві, ми з вами радіємо навіть таким драндулетам. Нехай льотають, нехай люди отримують задоволення. Але спочатку, друзі, перш ніж я вам розповім все, що знаю щодо цієї зустрічі, я прошу вас, як завжди, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. YouTube мене зараз знов таки жме, зажимає, шле мені попередження, щоб я був акуратний до своїх вимовлень, висказувань. До речі, моє попереднє відео, хто дивився про Трампа, проіграв. YouTube спочатку не захотів його постити. Мені прийшлось там міняти трошки, доробляти це відео, доробляти назву, і тільки після цього YouTube погодився його вам показати. Тож, друзі, підтримайте мене, будь ласка, вашими підписочками, вподобайчиками, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте, і обов'язково перевірте, щоб ваша підписочка була дійсна, і кликніть на дзвіночок. Давайте ми з вами почнемо з того, чому зустріч планується саме в Сполучених Штатах Америки. Тому що тут вже на цьому спекулюють <laughs> окремі недолугі люди, знаєте, ну, до, по більшій мері це трамп, трампони і кремлеботи, які розповідають, ну от бачиш, Карні летить до Сполучених Штатів Америки, тому Карні прогнувся. На це дуже проста відповідь, друзі. Відповідь, е, справжня відповідь полягає в тому, що е, Дональд Трамп засцяв їхати в Канаду. От в чому відповідь. А Карні що? Карні ж це ж не Дональд Трамп. Карні це не імпотент. Карні, у Карні є кокошечки. І він полетить до Сполучених Штатів Америки. Тут зараз до такого доходить, що е, наш діджей Ваня, якого ми з вами знаємо як Джей Ді Венс, так, він сцить прилетіти до Канади. Його запросив друг, він кожного року там прилітав до Канади, до цього свого друга, там на якісь там зустрічі.
Вони разом навчалися, а цього року <laughs> діджей Ваня засцяв, сказав: ні, не полечу я до Канади. Боїться, боїться курва, і правильно робить. Канадці його тут зустрінуть нормально. Ну і так само і Трамп. Після того, що він набалакав про Канаду, після всіх його погроз е, стосовно Канади, звісно, в Канаді його не люблять, і е, він чудово розуміє, що ну в кращому е, випадку його просто тут освістають на кожному е, кутку, а може бути і щось гірше. Тому він сказав, що він до Канади не полетить, але він запросив до себе Марка Карні. І Марк Карні погодився, скоріше за все, ця зустріч відбудеться у вівторок. Ну, принаймні, зараз так планується. Тепер, що стосується очікувань від цієї зустрічі. Від Дональда Трампа ми почули тільки одне. Так, вони поспілкувалися по телефону, і Марк Карні сказав, що це була непогана, непогана розмова, а Дональд Трамп сказав, що Марк Карні дуже, дуже класний, вічливий джентльмен, і він сподівається, що йому буде комфортно працювати з Марком Карні. Але Марк Карні вже наговорив досить багато, так, перед цією зустріччю. І я чудово, чудово розумію, навіщо Марк Карні це робить. Ну, перше, перше, що сказав Марк Карні. Марк Карні сказав, що наші відносини, стосунки такі, як були раніше зі Сполученими Штатами Америки, все, вони закінчились, вони вмерли, їх вже неможливо реанімувати, їх вже не буде. Зараз, до речі, вже на американському телебаченні там є багато програм, там різні експерти, вони кажуть, що ну, ну, не треба так казати Марку Карні, що Дональд Трамп – це не вся Америка, Дональд Трамп – це не американці, американці не хочуть воювати з Канадою, тобто американці не хочуть всіх цих недорозумінь з Канадою, і що ну не треба там казати, що стосунки вже не будуть такими, як раніше. Але Марк Карні знову повторив: ні, все. Той час, коли Канада орієнтувалася тільки на Сполучені Штати Америки, він закінчився, він пройшов. Це треба уяв... у, у, уяснити собі раз і назавжди. І це класно, і це правильно, і мені це подобається в Марку Карні. Друге, що сказав Марк Карні. Марк Карні сказав, що тепер Канада буде більше орієнтуватися і більше спілкуватися з Європою, з Японією, з Південною Кореєю, з Австралією. Тобто Канада збирається дуже швидко диверсифікувати свої ринки збуту і диверсифікувати постачальників до Канади. І це класно. І, до речі, ліберали це вже роблять, роблять досить таки швидко і роблять досить таки впевнено. Це також класно. На одному з інтерв'ю Марка Карні запитали, це був дуже такий каверзне питання, друзі. Йому задали таке питання. Ви пам'ятаєте зустріч Зеленського в Білому домі і чим це закінчилося? І його запитали, а не боїтеся ви, що з вами станеться щось подібне? Марк Карні, він, звісно, такий <laughs> Акуратний хлопець, він сказав, що він сподівається, що такого не буде. Ну, а потім він так додав, що він сподівається, що такої помилки Америка не буде припускатися <laughs> більше, так? Тобто він уколов там, уколов, ну, при всьому при тому він просто із е, тональності його відповіді, так, із того, як він відповідав, було зрозуміло, що Дональд Тра-, що він е, вертів, знаєте, Дональда Трампа з його діджей Ванем, якщо вони будуть <clears throat> так себе вести, як вони е, вели себе з, укра-, з українським президентом Володимиром Зеленським. Ну і, в общем-то, Дона-, Марк Карні це сказав в такому плані, що, ну що, якщо Дональд Трамп з діджеєм Ваней захочуть ще раз прокатитися на великому і товстому, ну я їх прокачу, ну що там. Ну, друзі, ну я, я не можу. Я коли згадую про цих двох чмошників, ну у мене от отак от, от, так от, да, от саме такий лексикон, я вибачаюсь, я знаю, діти мене не дивляться. Тож давайте, <laughs> проїхали і пішли далі. Наступне питання задали Марку Карні, і йому нагадали, що він обіцяв не спілкуватися і не зустрічатися з Дональдом Трампом, поки той не змінить свою риторику щодо Канади, тобто не змінить свою риторику стосовно ана-, анексії Канади. Але прямо у день виборів Дональд Трамп запостив цей пост, що голосуйте там за того, хто з вам допоможе об'єднатися зі Сполученими Штатами Америки. Тобто <clears throat> зробив цей пост з натяком знов-таки на те, що, що, щоб забирати Канаду до Сполучених Штатів Америки. На що Марк Карні також дуже класно відповів. Він сказав, знаєте, те, що думає одна людина, це не означає, що так воно і є на самому ділі. Ну, тобто, він сказав, знаєте, блаженний вірує, тобто нехай оце блаженне, воно там щось вірує, нехай собі вірує. Головне, щоб він погодив себе, поводив себе е, нормально по відношенню до нас. Но при чому, при цьому він сказав, що коли вони розмовляли по телефону, Дональд Трамп був дуже вічливий. Дональд Трамп проявляв е, якби вічливість до суверенітету Канади. Дональд Трамп не дозволяв собі вже називати Марка Карні якось там, ображати, чи ображати Канаду, чи робити якісь наїзди е, в бік Канади або в бік канадського прем'єр-міністра. І це вже, друзі, також, знаєте, показує, що Дональду Трампу не дуже вже і приємно від всіх цих тарифів. Тепер, навіщо ця зустріч? Так, навіщо потрібна ця зустріч для двох країн? Ну, звісно, для Канади, Канада зараз шукає можливості, щоб зменшити тиск на метал і на алюміній, тому що зараз на Канаду накладені найбільші тарифи на метал та алюміній – п'ятдесят відсотків. Так, тобто на інші країни по двадцять п'ять відсотків, а на Канаду п'ятдесят відсотків, і Канада, звісно, від цього страждає. Канаді важко, так само, як і проблеми зараз з автопромом. До речі, що стосується автопрома, я вам розповім в наступному відео, зробив аналітичну таку розкладку, там все я вам розповім, не все так погано, так? Але натомість, навіщо це потрібно Дональду Трампу? Дональд Трамп розповідав так е, класно, там розпушував хвост. Ну, ми ж з вами вже все це з'ясували, що це такий індюк, який возомнив себе павліном. Знаєте, що в нього хвост як у павліна, і він оці два пера намагається якось там розпушити і показати. <laughs> Ну, а поки що всі з цього сміються, і ми з вами сміємося також. Канада відповіла дуже вдало, дуже вдало, дуже боляче. Я вам вже розповідав про те, як Канада завинтіла зараз е, нафту, і в Сполучених Штатах Америки підскочили нафтопродукти. Тобто е, Сполучені Штати Америки найбільший виробник, так, е, у, у світі нафти, але без канадської нафти Сполучені Штати Америки не можуть утримувати навіть внутрішній ринок. Тобто Канада зараз перекрила цей вентиль, і Канада почала продавати е, нафту китайцям. Китайці скоротили е, об'єми закупки нафти у американців на дев'яносто відсотків. Уявіть собі, майже перестали купувати нафту у Сполучених Штатів Америки. І всю цю нафту почали купувати прямьохонько з Канади. І зараз ще будуються е, pipelines, так, будуються труби для того, щоб ще більше була проможність продавати нафту в інші країни, в тому числі і в Європу. Зараз Канада може вже спокійно направляти нафту в азіатський, тихоазіатський регіон, продавати нафту Японії, Китаю, Південній Кореї. А на хвилиночку, на сьогоднішній день Канада вже може продавати через цей термінал, через цю трубу нафти достатньо для того, щоб повністю покрити всю необхідність, наприклад, для Японії. Так, тобто це досить серйозний такий об'єм. І зараз йдеться вже і про е, скраплений газ, і це також б'є Дональда Трампа. А ще, друзі, на, на що це? Ну, ну це ж, ну, ну американці, ну вони обрали собі, от вони обрали собі, вони думали, що обирають собі там бізнесмена якогось, а обрали собі опудало, так? І це ж опудало, воно ж казало, що Канада нам не потрібна. А зараз в чотирьох штатах, в чотирьох штатах Сполучених Штатах Америки вимагають від підприємств скоротити, по, <laughs> по, скоротити витрачання електроенергії. Тому що чому? Правильно, Канада обрізала подачу електроенергії. Канада сказала, нам ця енергія потрібна тут у нас внутрі, ми будемо спрямовувати на внутрішній ринок. І зараз у них просто не вистачає електроенергії. Е, ну, на людях це поки що так, на домохазяйствах не сказується, але виробництво вже страждає. Тобто, і звісно, що бізнес зараз вже починає сам крутити яйки там своєму президенту і вимагати від президента, щоб той зробив щось більш-менш нормальне, більш-менш адекватне. І, звісно, ця зустріч також потрібна Сполученим Штатам Америки не менше, а мабуть, може навіть і більше, ніж Канаді. І тому Дональд Трамп сам, сам Дональд Трамп, так, зателефонував Марку Карні після того, як пройшли вибори, і Марк Карні виграв ці вибори, і запросив його до зустріч до себе, до Білого дому. Хоча до цього я вам хочу нагадати, що Марк Карні поламав традицію. Ця традиція існувала там, ну, багато-багато не десятиліть, більше ста років, що прем'єр-міністр Канади перший свій візит робив саме в Сполучені Штати Америки, а Марк Карні поламав цю традицію, він полетів у Європу, у Францію, в Англію, зустрічався з європейськими країнами.
Тож, друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви очікуєте від цієї зустрічі. Ну, на, наприклад, от, особисто я очікую, що буде все гаразд, що буде все нормально. Марк Карні зараз поїде, в черговий раз прогне е, Доні, е, впіндорить, і все буде у Канади гаразд. Канада не зверне з курсу, Канада як підтримувала Україну, так і буде підтримувати, як підтримувала Європу, так і буде підтримувати. У Канади є зараз багато шансів е, очолити цей рух, так, замінити Сполучені Штати Америки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, до речі, чи як ви думаєте, чи зможе Канада замінити е, Сполучені Штати Америки в цьому, чи ні? Мені буде цікаво почитати вашу думку. Е, друзі, ще раз щиро дякую всім за вашу підтримочку, за ваші підписочки, вподобайки, за ваші найкращі коментарі. Будь ласка, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах. Нехай більше людей знають, що відбувається в Канаді і взагалі у світі. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!